Наступна партія буде десь через місяць, березень, ну, може, на кінець квітня. Ну, останні числа квітня. Буде там партія. Ну, але е, зразу брали якось так літру, е, ну, були основні заявки, це була літра. А зараз іде мені три, чотири, п'ять. І зробили там партію десь там, ну, в районі ста п'ятдесяти літрів. І за два дні її немає. І, і люди пишуть, а чому, а я у вас замовляли. Ну, ну немає, ми не можемо такий об'єм його виготовити. Розповідаємо. Багато є пишуть, що зробили по вашому рецепту і саме користуємося. Робіть. У кого є можливість, купили яблука, виростили яблука з осені, підготовте, подумайте, якусь посуду придбайте, десь на базарі, в когось, у якихось це є. Виготовіть, зробіть для себе, для своєї сім'ї, не лінуйтеся. Та три-чотири місяці, оце як останнє так було так довго, чотири місяці минуло, а він думає і думає, і, і не знаю. І, і все робиш одинаково, і всі інгредієнти одинакові, а воно от думає і думає. І ти до його ходиш і просиш його, вже ж должен готовий бути. <laughs> А він каже, і ще трошки, і ще трошки. Ну, так що наступна буде, тільки-тільки закінчили із замовленнями.